Я б хотіла сказати, це так підсумувати взагалі от поезію, а загалом літературу, музику. І от ми говорили, що зазвичай люди пишуть про любов. Коли нема про що писати, от коли немає якихось там інших зовнішніх факторів, які болять, ти пишеш про любов. Ти пишеш про любов, коли ти любиш, ти пишеш про любов, коли любові нема в твоєму житті, ти пишеш про любов, про яку мрієш, ти пишеш про ту любов, яку ти втратив. Але оця поезія, от якщо ми говоримо в контексті війни, то ти пишеш те, що ти відчуваєш. Ти пишеш умовно, от я завжди думаю так, що є історія, от, наприклад, книжка історії, є певні події, які там трапились. І аби підсилити це все, що сталося в минулому, потрібно прочитати просто літературу цього періоду і відчути, що відчували люди, які проживали цей період. Таким чином буде розуміння саме послідовності подій і емоційне забарвлення.